Всім привіт! У мене ростуть 7 кольорів вегетативної багаторічної гвоздики. Це не та, що двохрічна, а багаторічна вегетативна, розмножується тільки живцями. І вона дуже гарно виглядає і влітку, і взимку. Вона перезимовує, якщо за нею трішки подоглядати. Любить вона квітнуть восени аж до морозів, але треба прибрати оці квіти, щоб вона набралася сил, перезимувала. Ось є, тут є і пуп'янки, і квіти, які хотіли розквітнути. Подобається вона тим, що навіть після приморозків кущі залишаються зелені, не жовкнуть так, як петунії. Але зараз обрізатиму ці всі гілочки десь на 1/3. Буду дивитися, отак її повисмикую, пообрізаю. І щороку я її мульчую дуже старим перегноєм, не насипаю кубки, так якби рози ми прикриваємо, а просто кореневу зону цю прикриваю. І те, що оголюється, потім взимку слідкую за погодою, коли обіцяють великі морози, було таке, що прикривала доріжками окремо. Або як прибираємо сніг з доріжок, то я наперед накидаю сюди снігу. Весь зайвий сніг я на квітники. І так вона в мене добре зимує. Були сорти якісь, які не перезимували, але я їх тоді ж і не розмножую. Підстригла гвоздики когось дужче, когось менше. Головне не залишити квітів, щоб вона не хотіла квітнути. Ось пропустила. З рожевою, фіолетовою, зрозуміло, вони маленькі кущі. Біла щороку потягнеться, трішки оголюються. Прикриваю, дужче її перегноєм мульчую. Оце, наприклад, як біла, то отак одріжу. Залишаю трішки зеленого на гілках. Поставила вкорінювати багатенько живця нового, тому якщо не перезимує, то заміню його. Землю в кориті змінюю. Хризантеми хочу залишити зимувати, не стрижені, так рекомендують, це мультифлора. Цей кущ пересаджений з відкритою кореневою системою і в горщиках. Нічого не робитиму. Це у мене запасні були, тому хочу просто проекспериментувати, як воно перезимує, якщо нічого не робить. Просто не прибрати горщик з хризантемою. Ці гвоздик вкорінюються в теплиці, ще вона не опалюється. Хотіла я в цьому році не робити своїх хаток. Але нема великого холоду, оббила плівкою маленьку кімнатку і тримаю всіх тут. Тому що оброблені ридомілом квіти і дуже відчувається запах оцього ридомілу.
Не хочеться ще в хату його нести. А вони, я так на них дивлюся, тут холодно і мов сонячних днів ще немає. Нормальні такі стоять, темно-зелені, чистою водою я не поливаю, лише з добривами. Це так навчилася розсаду навесні вирощувати, що якщо поливати чистою водою, тоді вони тягнуться. Залишила рожеву вісту, червону вісту і багато кольорів вербени. Те, що найбільше. Я один рік пробувала тримати всі маточні рослини в хаті, але поливала чистою водою. Рослини були бліді, потягнуті, живець у мене тоді не вкорінився. Тому зараз я все весь час поливаю, ось у мене наколочена вода. Оце добриво на даний час дуже якісне. Закінчилося. Це торішні баночки, брала я їх для розсади. Трішки менше, ніж 10 грам на 10 літрів води, але зараз дуже я рідко поливаю всі свої рослини. Чоловік приніс із нової почти мені дві бандеролі. Це я замовляла Гро Грін на новий сезон. В магазині Агротерем. Це зараз дуже такий надійний магазин. Бачила його Ярік Мазур, казав, що там скупляється. Це три двадцятки. Навесні давала квітам, щоб вони швидко розросталися. Азот, фосфор, калій. Тобто листя, коріння і квіти, або ж помідори, плід. Ну, помідорам я його не дуже давала, тільки в маленькому. І то фосфорне. Запитали, яке воно всередині. Я коли в тому році отримувала, мені воно теж дивне було. Зараз покажу, яке всередині. Як написали, сахар нерозчинений із фарбою. Таке воно і є. Ой, як справжнє. Ну, це магазин надійний, бо я бачу оцей Агротерем, часто мені попадається. Різного кольору воно підмішане, таке воно і є. Як варення різного кольору. Це для коріння я взяла. 16, 69, 16. В тому році в мене трішки інше було, стартер. Я коли пересаджувала живці, холодно в теплиці було, ну, в мене завжди холодно, таке опалення. І додавала оцього добрива. Спочатку було трішки страшно, але таке жирне біле коріння швидко росте від цих добрив. Тут не тільки фосфор, азот, фосфор, калій, а ще і магній, цинк, молібден, марганець. Почитала, начиталася, нічого не зрозуміла. Знаю одне, що це добриво дуже гарно працює. Дивіться, тут синє варення.
Це для живців на весну. І коли дуже холодно, я додавала розсаді, як пікірувала в тунелі. Коли вже дуже тепло, можна і без добрив виростити. А я розпочинаю пікірувати рано, щоб була ранні помідори, хто хоче прикривати, в мене, щоб на початок травня була готова розсада. Тому додавала оце добриво і нормально трималися. Коли дуже волога земля, що дощу багато, пікіруєте, його ж можна і по листю обробляти. І для листового живлення, і в коріння можна додавати. Так, 3,27 для квітів я майже не використовувала, влітку тільки давала пеларгоніям. А ми вирощували сою, і там є такий період, що треба гербіцид давати разом із чимось смачним. Тобто гарне добриво для того, щоб соя легше перенесла стрес від гербіцидів, а бур'ян бере оцей гербіцид разом з оцим добривом, краще він його засвоює і швидко тоді гарно гине той бур'ян. Така хитрість для сої, і оце добриво добре підходить. І ще ми просто потім влітку, в нас одна ділянка грядки була, обробляли, оцим підганяли сою. Не знаємо, який результат там по врожайності, тому що ж комбайн разом змолотив усе. На вид вона була гарна. Це упаковка. Це дуже багато літератури. О, соя намальована моя. Бач. Так що для сої ми тепер вже не знаємо, що на грядці та й садить, то отаке треба було жовте щось для сої брати. Їх багато видів оцих меджики, блеки меджики. Я все почитала, взяла те, що я вже пробувала. Колись, можливо, спробую ще щось нове взяти. Це мій Гро. Це оцей синій, отаке ще буває. Black Magic. Про це багато балакають, не взяла чомусь. Можливо, не вистачить, то ще буду докуповувати. Ну і, мабуть, всі, в кого є канал, хто показує свої добрива, то отримують шапку. Я раніше була швачкою, сама шила. Мені з кожної бандеролі дають шапку. О. Буду Гро Грін, і нехай рослини бачать, що я до них підходжу з добривами. Зараз вуха мерзнуть, треба мотрушку піддівати. Це літній варіант. А друга посилочка, це мені підписниця прислала носки. Так гляньте ж, які вони ніжні, м'якенькі, так дрібненько зв'язані. Це ж я розсилаю насіння, яке в мене зайве, кому хочеться. І отримую то хурму, то носки, і одягнуть мене так. І якісь гарбузці. Ой, завжди забуваю посіяти гарбуз. Тепер буде в мене тут на 10 років насіння. Так що всім дякую, хто мене одягає. 10 жовтня ставила пеларгонію на вкорінення. То дивилася, немає тут коріння, холодно її.
Мало сонячних днів, не згнила вона. Якби я її зараз в хату забрала, мабуть, би швиденько воно вкорінилося. Один раз поливала, пускала касети на воду. Нема, як є, так воно жирне, біле, його видно. У мене взагалі немає ніяких планів на пеларгонію. Просто так по декілька живців поставила, щоб не згубити як сорт. Можливо, колись вона буде популярна. Гвоздику ставила вкорінювати теж 10 жовтня, то скрізь уже корінці є. Біля гвоздики росла чорна петунія. Така гарна була, і живці були молоденькі, але дивилась, нема коріння. При плюс 5-10 петунія дуже довго вкорінюється або згниває. Гвоздика вже гарно вкорінилася. Можна ще тримати трішки в касеті. Можливо, притягну балон більш за все і трішки поопалюємо, бо холодно тут. А воно все вологе, щоб вкорінювалося. Цей рік сажала, пробувала до діхондри пеларгонію. То діхондра набагато сильніша. Це я в інтернеті надивилася, як люди роблять, і собі пробую. Хочеться, щоб навесні були якісь композиції гарні. Але оці всі композиції, хтось сильніший, а хтось слабший. З діхондрою пеларгонія ледь залишилася живою. А якщо росла з весни з петунією, бакопа витіснила петунію з горщика. Це пеларгонія. Висаджуємо велику підрощену пеларгонію, розквівшу бакопу, але потім влітку вони не дружать. Також висаджувала бакопу крупноквіткову із хризантемою. То хризантема не розрослася. Бакопа все літо не квітла, а зараз, ось, коли похолодало, то гарно квітне. І навесні вона хвилями дуже гарно квітла. Тепер шкода викинуть, не потрібні вони мені. Я їх не обробляла. Оці всі квіти, що в хату нестиму, обробляла ридомілом і жуков. А ці ні. Тепер я їх не викинула, принесла сюди необроблені квіти, ті, що купила в квітковий сон. Бачу, що на них насипалася білокрилка. Це тут у мене був кущ із гострим перцем кімнатним. З нього посипалося таке, як гострий перець викинула. А це, мабуть, актарою пообробляю чимось. Тут нема нікого там, де оброблене. Розмовляю, а за спиною шелестить плівка, тому що тут дуже тісно. Робила якнайменшу кімнатку, щоб мінімально опалювати і був плюс. Що ми маємо? Плюс 7. Це нормальна температура для осені. Я вже так 3 роки тримала. В квітниках найдовше тримається вербена та алісум. Це алісум Snow Princess, а в мене була суміш балконних квітів. Це насінневий алісум. Алісум фіолетовий, білий, трішки вони різні.
Теж ціле літо, оцей, що мій вегетативний, що оцей насінневий. Ціле літо не квітнув. Зараз йому хочеться вже квітнути. Також за літо, за весну я вже звиклася до вісти бабелгам. Це у мене маточна рослина, яка всю зиму жила зі мною у теплиці, давала живці, а потім все літо ще квітла. Ось, як воно виросло. Прибираю, тому що все рівно вже квітів немає, вони обмерзли. І далі великого тепла не обіцяють, а навіть сніг буде. Трішки заміню в оцих колесах землю, третю частину виберу, а сюди гарного перегною додам. І будуть ще в мене ці квітники. Отак мені сподобалось на підвищених. На низьких колесах не те. Алісум залишаю. Буде й собаці де поспати. Навесні мені подобається, коли я усе оце висаджую, в мене оці горщики звільняються, менше поливати, менше роботи. І зараз мені хочеться вже оце поприбирати, щоб теж менше роботи було. Насінневої вербени в мене немає, це все вегетативне. Я колись пробувала, висівала насінневу, в неї швидко зав'язуються коробочки з насінням, мабуть, їх треба вчасно прибирати. Тут пусте, насіння немає, хоча їх теж треба було прибрати, вона більше б квітів дала. І морози були, а деякі квіти не померзли. Чим мені вона подобається в вирощуванні, що вона не боїться приморозків. Навесні можна раніше висадити, тому що в нас бувають приморозки вже й 10 травня і пізніше. А хочеться ж розсаду висадити, щоб вона розросталася. Біденс також не боїться приморозків і гарно квітне. Коли спека була, біденс відпочивав. Також буду прибирати ці колеса. Висаджувала червону вербену, яка дуже гарно квітла, її декілька разів собака зламав, зараз кури її полюбили. Була тут ще біла лобелія, і з півліта вже її не було. Так, вербени в нас два кущі посаджено. Це теж маточні рослини були, я їх висадила для себе. І оце біла лобелія. Колесо. В тому році тут таких слимаків під колесом було і зараз ось є. Тому буду сипати якесь сині гранули. Слизнестоп у мене є. Квітам не страшно сипати. Тут була голуба вегетативна лобелія і декілька видів. Нема ні одної теж.
Більше я вегетативної лобелії висаджувати не буду. Натомість трішки посію насінневої. Сапфір, вона ампельна і до морозів тримається завжди. Біденс був красивий, так, на рівні із хризантемами. Тому біденс висаджувати ще буду. Хризантема, якій мало сонця було, не виросла. Мабуть, я оці всі квітнички буду прибирати і щось треба нове, красивіше придумляти. 2 роки висаджую у великі корзини, тут більше ніж 2 відра землі, пеларгонії різних видів. Коли була спека, пеларгонії було дуже тяжко. Я її поливала, піддобрювала, але вона слабо квітла. Потім на осінь розпочала квітнути. Я думала, що вона приморозки витримає. Але, як на мене, приморозки були невеликі. Обіцяють, що до мінус 6 пеларгонії витримують. А вона примерзла. Тому прибираю її, вже не буду зберігати далі. Я молоденьких поставила, щоб вкорінювалися. І немає тут коріння в корзині. Забираю землю, тому що пеларгонія цією землею не користувалася. Я і раніше чула, що для пеларгонії не треба багато землі. Невеликі горщики треба. Але коли дуже велика спека, то легше доглядати, коли в корзині більше землі. Землю з квітів я ніколи не викидаю. Я її додаю ось тут, змішую. Дернову землю з лугу відро, 2-3 відра перегною дуже старого, відро лісової землі трішки підкислюю. Це із соснового лісу я привозила шпильки для полуниці і собі залишила для квітів. Сюди ж додала землю з пеларгоній та й всіх горщиків, які я висипаю. В теплиці набираю, купу насипаю і буду набирати в стаканчики. Осінні роботи в мене ще не завершилися. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ще в мене ж ось які яскраві хризантеми у моїй малій теплиці, де буде розсада капусти. Змінили плівку на нову. Так таке відчуття, що це й теплиця нова. Часто я сюди не приходжу, тому що квіти оброблені теж ридомілом, і так відчувається запах, хоча вони дуже гарні. Листя он рябеньке, то ридоміл і жуков від шкідників ніхто не літає, сірих гнилей не видно. Ромашечки.